Делегація з Фінляндії відвідала Ніжин з робочим візитом. Цьому передувало підписання угоди про співпрацю з містом Іматра. Підписана угода передбачає співпрацю у багатьох галузях. Але головне, що Фінляндія хоче допомагати Україні у боротьбі з російським агресором, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Перш за все хочу подякувати нашому посольству України в Фінляндії, всій команді, особисто послу Ользі Дібровій за ефективну комунікацію, результатом якої стало налагодження партнерських зв'язків і підписання договору про співпрацю між Ніжином і Іматрою Фінляндії. Фінляндія достатньо далеко від нас територіально знаходиться, але дуже серйозна підтримка всій країні є, що стосується українців, і вони виявили бажання підтримати вже сьогодні.
Саме про підтримку Ніжина в умовах повномасштабного вторгнення йшлося в ході дружнього спілкування. Волонтери з Фінляндії доставили до Ніжина важливий гуманітарний вантаж, при цьому подолавши понад 2000 кілометрів. Привезли генератори, обігрівачі, мобільні електростанції та теплі шкарпетки і рукавички. До речі, теплі речі були сплетені жителями Іматри в рамках благодійної акції спеціально для ніжинців. Олександр Кодола подякував народу Фінляндії та керівництву міста побратима за підтримку та відмітив, що Ніжин знайшов справжніх друзів.
Тому ще раз щиро дякуємо вам за підтримку і разом працюємо заради нашої перемоги.
У свою чергу іноземні гості наголосили, що підтримуватимуть Україну стільки, скільки це буде потрібно, адже Україна бореться не лише за себе, а й за всю Європу.